Готельний комплекс «Поділля», який визначений пунктом тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб в рамках грантової допомоги проєкту «Інтегрована гуманітарна допомога в умовах війни», отримав гуманітарну допомогу для покращення умов проживання переселенців. Стало можливим це завдяки тісній співпраці Подільської міської ради з громадською організацією «Громадський рух Віра, Надія, Любов», а також за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Готельний комплекс «Поділля» отримало речі першої необхідності, а саме комплекти постільної білизни, ковдри, пледи, подушки та набори рушників. Вже вкотре організація «Громадський рух Віра, Надія, Любов» підтримує наших вимушених переселенців, за що їм щира вдячність.
Дякуємо керівництву громадської організації «Громадський рух Віра, Надія, Любов» за надану фінансову підтримку, за надану можливість реалізувати проект саме в нашій громаді. Все буде Україна! Разом до перемоги!